І остання новина на сьогодні. Підшерстя було знайдено у йоркширського тер'єра на ім'я Блу в одному з грумінг-салонів. Підшерстя у йорків – міф чи правда? Розповість наш грумер-кореспондент Olena Chagovets з міста подій. Справа в тому, що ми з вами звикли вважати підшерстям ту коротку шерсть, що знаходиться під остьовою шерсті, як у шпіца, німецького вівчара чи коргі. Але якщо ми з вами звернемося до трихології, то знайдемо відповідь там. Отже, шерсть йоркширського тер'єра відноситься до довгого типу шерсті. Це означає, що довжина остьової шерсті дорівнює довжині підшерстя. Саме тому складається враження, що підшерстя у йорка немає. Але воно існує, і ви його легко впізнаєте за структурою. З вами були новини Інфогрум. Довіряйте тільки перевіреним джерелам інформації.